Тризуб замість звичної верхівки ялинки вигадав ескіз та створив львівський бренд.
З цього почалася історія нашого бренду. Так. І ми подумали, що не можемо пропонувати тільки тризуб, тому потрібно було ще запропонувати ялинкові прикраси. І ми подумали, що цікаво було перенести картини Марії Примаченко на ялинкові кулі.
Скляні кулі розписані вручну на львівському склозаводі. Ідея зробити ялинкові кулі за мотивами творчості Казимира Малевича з'явилась літом, каже Юлія Стрипа. Загалом до колекції увійшло 8 ялинкових куль. Вони складені у два подарункові набори: супрематизм, напрям у мистецтві, який, власне, і започаткував Малевич, та українське село.
Власне, тому ми обрали нанести картини Казимира Малевича на кулі, тому що багато українців не знають, що він український, не кажучи вже про іноземців. От, і ми хотіли повернути його спадщину саме в Україну, тому що Росія і фізично намагається знищити наше мистецтво, як сталося з музеєм Примаченко.
Є дві серії «Звірі» та «Люди» із картинами Марії Примаченко. Вони складаються з 6 куль.
Це є колекція «Звірі». Тут ми маємо кулю «Бичок». Ось. Це також куля з колекції «Звірі» з картиною «Горбоконик». Ось. Також ми маємо колекцію «Люди». Моя улюблена куля – це куля «Поцілунок». Ось тут представлені різні такі побутові сценки, деякі романтичні, деякі веселі.
Ідея зробити такі прикраси на ялинку виникла у авторів 2 роки тому.
Наша місія – українізувати ялинку. Ми хотіли відійти від такого радянського сприйняття ялинки, українізувати її. І тому у нас все почалося з верхівки у вигляді тризубу. Її насправді не було на ринку скляної. Це перша наша авторська розробка.
Частину грошей, виручених з продажу прикрас з картинами Марії Примаченко, автори скеровують на потреби фонду родини Примаченко. Виручку з інших продажів скеровують на потреби українського війська. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.